Чи має значення, як молитись і коли? З запаленою свічкою в тиші, на колінах, чи місце, час не мають аж такого великого значення? Дякую. Звісно, має. Дивіться, Ісус, коли в нього спиталися, як молитися, сказав: моліться так, Отче наш. Так? Тобто молитва «Отче наш», вона включає в себе багато різних речей. Молитва «Отче наш» є прекрасною темою на цілій реколекції, тому що з «Отче наша» можна витягнути для себе дуже багато різноманітних висновків. І це просто молитва взірцева, якою вона повинна бути. Цей раз. Тобто, як молитися, звісно, має значення. І я маю на увазі не тільки саму молитву «Отче наш», але взагалі принцип того, як я молюся. Має значення, як молитися, так, ну, тобто, краще взагалі молитися. Потім вже, коли людина знайшла час на те, щоб помолитися, то з'являється вже питання, коли. Ну, коли маєте таку можливість. Наприклад, можете перед сном, моліться перед сном. Проснулися, помоліться трошки. Можете «Отче наш, радуйся, Марія» помолитися. Ну, зазвичай треба кудись бігти. Ну, встаньте капіночку раніше, на там тих 1,5 хвилини раніше. Ось, але перехрестіться, помоліться, попросіть у Бога благословення на цей день. Це значення має. Далі, наприклад, люди, багато хто доїжджає в транспорті, і людина в такому транспорті може проводити годину-півтори інколи, ну, бо не всіх є робота під хатою близько. Ну, по дорозі можна, не знаю, слухати аудіокнигу, можна з кимось балакати, ну, а можна помолитися. От я, наприклад, коли ходив на навчання в університеті, чи як ще був школярем, ну, то по дорозі молився розарій. І так, дуже часто це був, от як був школярем, то це був тільки десяток розарія, але для мене це було важливо, що от я кожен день молюся десяток. І для мене це мало тоді надзвичайно велике враження, значення. Чи з запаленою свічкою? Ну, я не знаю. Ну, подобається вам молитися з запаленою свічкою, вам це підходить, у вас є така можливість, запаліть. Ми маємо виставлення пресвятих дарів, як ви бачите, в кадрі, і тоді, звісно, що свічки запалюємо, тому що є пресвяті дари. Якщо пресвятих дарів немає, то також можна запалити свічку, це додає певного налаштування на молитву. Тобто, що от я не спішу, просто там перехрестився, як попало, і побіг далі. А ну, поки запалив, поки поставив, зосереджуюся, втихомирююся, звертаю на це увагу. Це важливо. Далі, чи молитися в тиші? Молитва в тиші, це, знаєте, так само, що їсти масло чи їсти хліб. Ну, краще їсти хліб з маслом, так? Має бути молитва така спільна, але має бути молитва і в тиші. Ми, коли з вами молимося щовечора, то є молитва в тиші, це іспит совісті. Молитва в тиші важлива.
Як і молитва промовлена, тобто має бути і те, і те. Чи на колінах, ну, дивлячись, де ви молитеся, чи маєте ви таку можливість. Навіть якщо перед вами немає пресвятих дарів, якщо маєте можливість стати на коліна, помоліться. Я пам'ятаю в дитинстві, як ми молилися з сусідами, розарій дуже часто за померлих, за душі наших сусідів, то ми молилися на колінах. Хоча, ну, фактично, пресвятих дарів вже ж перед нами не було. Але ми молилися, стоячи на колінами перед Богом. І це важливо. Далі, якщо ви вже будете вникати в цю тему, там, чи на колінах, чи не на колінах, то є такі приспособи. Тобто, що можна наполовину на колінах, якби половина ваги йде на коліна, а половина ваги людина немов би сидить. На парафіях вони є, я думаю, ви знаєте, про що я кажу. Час, місце, чи мають значення? Ну, мають. Тобто має бути систематичність. Так само, як я знаю, що от мені зранку потрібно що там, попити води, поснідати, там, наприклад, поголитися, зуби почистити, так, ну, то я знаю, що це я роблю зранку. Ось, ну, так само, як гігієна має свої певні стабільні моменти, так само і молитва повинна мати свій стабільний графік. І це важливо.